Бажаю здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Сьогодні в мене випала можливість трошки розказати вам, що ми будемо робити зараз весною, в даний період часу, які ми роботи вже зробили, які будемо ще робити, відкрити маленькі секрети, лайфхаки. Ну, не на початку, не в кінці буду секрети відкривати, буду впродовж всього відео. Кому цікаво, дивіться відео, дивіться все відео, завжди розказую всю цікаву інформацію, всю корисну інформацію, щоб не було потім, скажімо так, дзвінків, розкажіть, підкажіть, все розповідаємо у відео. Дивіться попереднє відео, якщо не зрозуміли, спробуйте подивитися його ще раз. Отже, розкажу і покажу, що ми зробили. Ну, саме найперше, це Оксана зробила парнички сама. Я лише буквально 2 дні, 2 чи 3 дні, як приїхав на реабілітацію. Зробила парники. Ось тут, як ви бачите, в нас також накрито агроволокном, але тут ніби як сплошним куском під ним парнички з плівкою. Чому зверху накрите агроволокно? Можливо, пам'ятаєте, у минулих відео Оксана все пояснювала, так? Ну, дивіться відео до кінця, бо, якщо чесно, тривалість переглядів відео дуже маленька. Можливо, вона не так цікаво розказує, як я чи хтось інший, але, ну, вона старається. Якщо не важко, додивляйтесь відео завжди до кінця. Вона показувала і розказувала, що ось ці парнички з плівкою, коли буде мороз, під плівку більше заходить мороз, і тому що вони не дуже сильно остигали, ми їх накриваємо ось таким великим куском агроволокна. В принципі, плівки хватило би і на ці парники, але в нас суцільного агроволокна немає і коштів на те, щоб придбати, зараз витрачатися не дуже є змога. Що вона зробила? Накрила, повторююся, і ось під ось цим, під плівкою, Оксана, йди відкрий так, щоб було видно. Під ось цією плівкою вона вже навіть і почистила, так, і почистила, і навіть вже і ось так плівка, бачите, конденсат там все. Почистила і навіть обробила. Але відкривай ще то під агроволокном, ну, відкривай. Як ви бачите, ще нічого не чищено, ще нічого не оброблялося. Чому так? Давайте ви перевірите свої знання, поставте на паузу, напишіть в коментарях, чому під плівкою вже почищено і оброблено, а під агроволокном ні.
Так, я надіюся, що ви поставили, зробили це. Отже, відповідь вам. От дивіться, бачите, лежать градусник під одним, під другим. А ну, подивись, скільки там градусів зараз, Оксан. Покажи. От зараз тут у нас скільки там? 18 градусів, так, під агроволокном, але сьогодні сонячний день. Гарний сонячний день. Потрібно було знімати би, звісно, раніше, але от під плівкою. Скільки? 19-20 градусів. Такої різниці зараз не видно тут по градусниках. Але, наприклад, от вчора була дуже велика різниця. Під плівкою було, не пам'ятаєш скільки, Оксана?
14.
Під плівкою в день було 14, на вчора було холодно, а під агроволокном було 7, тобто різниця в 2 рази.
А під агроволокном було 7.
І ось, як ви вже бачите, під плівкою вже рухнулося молоді листочки, ось такі. Ось вони вже повилазили, лізуть. Тобто вже пішов рух, рослинки почали рости. Під агроволокном ще потрібно, щоб трошки прогрівалося. І ще один нюанс, чому так? Там почнемо чистити лише з понеділка. Чому? Тому що у нас ці кілька днів вночі морози, приморозки. З цієї ночі вже передають синоптики, що в нас вже морозу не буде, і з понеділка будемо обов'язково ставати чистити і обробляти. Обробляти будемо Медян Екстра. Я гадаю, що всі почули, всі зрозуміли, Медян Екстра 20 мл на 10 літрів води. Оце норма. Гарно обробляємо зверху, знизу листа. От. Це причина тому, що чому ми там ще не зачищали. Тому що були ночні приморозки, агроволокно в районі нуля. Коли приморозок, воно 0 тримає. Мороз не заходить, але тримає 0. Ми просто перестрахувалися, не хотіли, щоб воно змерзло. Ось тут на відкритому, тут буде чиститись тоді, коли вже вона почне рости. Нема чого спішити, бо можна позбутися взагалі врожаю. Так, далі, перші підкормки. Перших підкормок ми ще не робили, хоча на ось цій вже, в принципі, можна було б потрошки рухатись робити, та що під плівкою будемо підключати насоси, будемо підживлювати. І перше підживлення спробую зробити фосфором. Хтось робить фосфорною формулою 13-40-13, хтось робить кальцієвою селітрою. Ми робили перші роки кальцієву селітру, та як фосфорної формули в мене не було, якщо чесно. Тут ми вносили суперфосфат, і він поки що був. Цього року ми вже придбали фосфорну формулу і будемо вносити перше фосфорну. Ну, представники фірми Яра дуже запевняли нас, що їхній фосфор працює навіть при низьких температурах. Ну, побачимо. В крайності, скажімо так, я його внесу. Зараз все одно ще не такий активний ріст, не такий активний. І не знаю, яка ще буде погода, лише початок березня. Тому азот піде трошки пізніше, хоча б з середини березня. А зараз, якщо ми навіть внесемо фосфорні добрива, фосфор він мало рухливий в ґрунті. Він залишиться, поливів таких робитися не будуть, лише, мені здається, з підживленням. У нас земля волога. І він вимиватися чи переходити в, скажімо так, недоступну для рослини форму сильно не буде. І рослина все одно його отримає, якщо не одразу при підкормці, то пізніше. Це точно. Отже, першу підкормку зроблю фосфором, другу підкормку кальцієвої селітра. З понеділка починаємо чистити під агроволокном. Не потрібно чистити, якщо у вас будуть ще заморозки, не потрібно рано так старатися. Зачистили все, зимою зачистили. Вона просто може підмерзнути вам плодова почка, і ви можете залишитись без урожаю. Так, на рахунок того, як ми водимо телефоном, скажу так, ми знімаємо в руках, прибамбасів у нас немає, стабілізаторів всяких. Ми не круті суперблогери, ми просто ділимося своїм досвідом. Тому вибачайте, якщо відео трошки буває дьоргане. Так, друге питання, які по саджанцям. По саджанцям трошки залишилось румби. Таку паршивішу трошки відставляємо, трошки, ну, скажімо так, десь трошки мілкіше, десь вона чимось нам зараз не подобається. Трохи обірвали, можливо, ще щось можна вибрати звідси. Ну, в принципі, можна вибрати. Трохи щось буде. Цю, не знаю, які тут сорти, це Оксана більше знає. Ось така мілесенька позалишалася. Будемо трохи підтягувати. Не знаю, ось Азія, ну вона така трохи бідова. Можливо, вона трохи піде пізніше в ріст, трохи підтягнемо. В крайності винесемо на базар, продамо. У мене тут розсаду забирають завжди. Ще ось тут пару цих є. Так, добре.
Що вам ще розказати? В принципі, таких робіт поки що ще не буде. Зачистка під агроволокном, обробка Медян Екстра під агроволокном. Ну і боротьба, мабуть, що з цими бур'янами. Бачите, як позаростало. <laughs> Зима не зима, а ось тут ще в соломі в нас пшениця була. От дивіться, яка вона гарно повиростала. Дуже багато залишків пшениці і вона попроростала. Це треба буде все забирати. Все, всім гарних врожаїв. Якщо виникають якісь питання, передивляйтесь на каналі минулі відео, там всі відповіді, в принципі, є. Якщо виникають якісь конкретні питання, пишіть в коментарях під відео. Я ще трішки побуду вдома, постараюся дати вам на них відповідь. Все, всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні! А ми пішли працювати.